Від поразки Путіна до альянсу США та Китаю. Це лише один із так званих спойлерів на 2025 рік. Американське видання «Політіко» представило список можливих чорних лебедів цього року, тобто непередбачуваних та малоймовірних подій, здатних кардинально змінити глобальну ситуацію. Склали перелік футурологи, вчені та аналітики зовнішньої політики. Серед запропонованих сценаріїв найбільша в історії кібератака, що паралізує світову інфраструктуру, масова епідемія США, обвал світових ринків та революційний прорив у квантових обчисленнях. Є у цьому списку і пункти, які стосуються України. Прогнозисти припускають, що Сі Цзіньпін і Дональд Трамп можуть укласти союз і спільно завершити війну Росії проти України. Так, 2025 може стати роком, коли обидва глави держав зрозуміють, що у них набагато більше спільного, ніж здається.
Багато хто побоюється, що жорстка гра проти Сі Цзіньпіна, який ясно дав зрозуміти, що боротиметься за те, що він вважає правами Китаю, може загострити і без того напружені геополітичні відносини. Але при більш уважному розгляді так само ймовірно, що станеться і протилежне – виникне союз Трампа і Сі.
Можливий феномен року – тестування ядерної зброї Південною Кореєю. Одна з малоймовірних, але вибухонебезпечних подій – секретна угода, яка покликана зупинити розробку Іраном ядерної зброї. Переконати Тегеран погодитись на п'ятирічну паузу у своїй ядерній програмі нібито зможе Москва, але є умови.
Пізно вночі Путін телефонує Трампу приватною захищеною лінією і повідомляє йому, що має секретну угоду, щоб зупинити розробку Іраном ядерної зброї. Путін переконав Іран погодитись на п'ятирічну паузу у будь-якому ядерному озброєнні, якщо Трамп відмовить Ізраїль від нападу. Новому президенту США вдається переконати прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, передавши йому обіцянку прем'єра Саудівської Аравії нормалізувати відносини з Ізраїлем за умови, що він відмовиться від іранської атаки.
Повалення режиму Олександра Лукашенка народом Білорусі також потрапило до списку чорних лебедів.
Это преступление, и оно наказуемо.
На думку аналітиків, негативний результат для Кремля в його агресивній війні проти України може стати викликом правлінню Путіна. Народ Білорусі міг би здобути свободу, скориставшись ослабленням позиції російського диктатора та його нездатністю втрутитись, щоб врятувати самопроголошеного президента Лукашенка. Цікаво, що незалежні соцопитування показують, більшість жителів Білорусі планують прийти на так звані безвибори, які відбудуться вже наприкінці цього місяця, через страх репресій за те, що не прийдуть на так звані виборчі дільниці. І білоруси прийдуть, але проголосують не так, як планують у Кремлі.
Большинство пришедших будет голосовать против. Против всех. Потому что их точно не устраивает Лукашенко. Ну и тем более, кто там собралась за компанию. Вообще это такие клоны, не знаю, фальшивые кандидаты. То ли не есть, то ли их нет. Призывают они к чему? Призывают также поддержать того же Лукашенко.
2025 року світ може стати свідком найбільшої кібератаки в історії, яка виведе з ладу, хоча б тимчасово, значну частину світової інфраструктури для отримання викупу чи маніпулювання ринками. А також проблемою може стати нова масштабна епідемія, схожа на наслідки пандемії ковіда. Але що з тих прогнозів виявиться пророчим, а що залишиться лише припущенням, ми з вами дізнаємось вже зовсім скоро.